Ще тобі покажу, пішли, лавандін у нас є.
О, це що таке цікаве.
Лавандин. Він це гібрид лаванди. Він, дивися, така структура в нього колоскова. Квітка така, як колосок, тримай. А оця ось лавандочка, подивись, вони відрізняються.
А, ну да, якщо порівняти, то видно різницю.
Ну, таке колоскове, навіть якось взяти в букет, подивись. І кущі, бачиш, які вони величезні, такий букет такий пишний.
Угу.
Він чуть-чуть пізніше зацвітає. Він ось, якщо подивитися на колосочок, бачиш, це тільки-тільки почав відкривати свої квіточки. А деякі ще там будуть ще доцвітати. То ми її чуть-чуть пізніше збираємо. І була в нас недавно майстер-клас, я розповідала, ми з дівчатами робили саше, то дівчата назвали лавандин чоловічий запах, а лаванду жіночим, тому що лаванда більш ніжніший такий аромат, а лавандин такий він насичений, дійсно, як парфуми чоловічі.
А, точно є щось таке.
<laughs> Да.
Да-да-да.
І на любителя, бо є такі, ну я теж, в нас є саше, тобі покажу, наповняла іменно лавандином, бо лаванди вже немає. Ми вже в цьому році, получається, заготівки лаванди продали. <laughs> Да, вже люди трошки розпробували нашу продукцію і лишилося трішки там лавандинчику.
Ого.
І я вже саше наповняла чисто лавандинчиком. Він такий, знаєш, такий чоловічий получився, чоловіче саше. <laughs> То брали дівчата на подарунок чоловікам в машину.
Прикольно.
Да, тому тобі покажу, та, теж такий цікавий аромат. І лавандини, бачиш, вони такі гіганти, кущі гіганти.
Якісь такі здорові, я бачу, якщо порівняти з лавандою, лаванда така більш.
Да. Коли навіть тільки заходиш на територію, то зразу я там як розказую про лаванду, кажу, а крайній ряд, то і зразу всі понімають, що крайній ряд, тому що ну, так візуально дуже-дуже видно. І так ми і відокремили, щоб видно було, що є що. Далі в нас теж буде лавандочка. Ну, трошки не встигли, хотіли ще в цьому році, але весна трохи підкоригувала плани. Ну, мабуть, природа знає, коли це все зробить.
Все в свій час буде.
Да, тому ще трошечки продовжимо цю красу в об'ємі, тому що ми кайфуємо від цього.
Є дуже, дуже атмосферно, взагалі дуже гарно.
Дітки, як приїжджають, то бігають між лавандою, то їм подобається теж. І бджоли вони не бояться. Бджоли, якщо їх не трогать, то вони не кусаються. Вони собі роблять свою роботу, в кущ не лізти.
Кожен займається своєю справою.
Да. Ми собі між кущами гуляємо, навіть коли люди приїжджають там пофотографуватися чи відпочити, то я їм просто розповідаю, що між кущами ходіть, сам кущ не лізьте, щоб не травмувати куща, тому що вона тоді дуже важко відновлюється і це займає ну, іноді це займає роки, ну, в залежності, як травмували куща. Тому, якщо не лізти до бджіл, то і вони не будуть лізти.